Вітаю вас! Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. сімнадцятого листопада сьогодні відзначається одинадцята річниця від заснування асоціації як незалежної професійної організації. Переконаний, що кожен з нас навіть у складні часи воєнного стану робить свій великий значний внесок у становлення інституту адвокатури. Тож зараз маємо гарний привід привітати колег зі святом. А професійне життя продовжує вирувати і повне новин. Пропонуємо вашій увазі три найбільш цікаві події тижня, що минає. У Єдиному державному реєстрі судових рішень з'явилась постанова шостого апеляційного адміністративного суду, якою однозначно встановлено, що адвокат навіть з добрих міркувань не може брати участь у негласних слідчих діях і співпрацювати з правоохоронними органами. Це не лише прямо суперечить закону, але й може стати підставою для втрати ним професії за рішенням дисциплінарних органів адвокатури. Касаційний суд кримінальний цього тижня облаштував у своїй будівлі кімнату для учасників судового процесу. Безумовно, ми оцінюємо це як позитивний значний крок по співпраці, особливо зважаючи на те, що проблему із організацією робочих місць піднімала сама Рада адвокатів України. Втім, чи достатньо двох комп'ютерів, одного принтеру та трьох столів для всіх учасників процесу? Чи зможуть адвокати і прокурори працювати як колеги? Питання спірне. І насамкінець, вкотре правники, судді та політики обговорювали питання зловживань процесуальними правами зі сторони адвокатів. Складається враження, що саме адвокатів хочуть зробити винними у затягуванні розгляду кримінальних справ. На судовому форумі, який вчора проходив в столиці, своє ставлення висловили голова Верховного суду Станіслав Кравченко та народний депутат Денис Маслов. Між іншим, останній вважає за можливе, аби адвокатське самоврядування поступилось частково своїми повноваженнями на користь суддів. Втім, адвокатура вважає, що дана проблема створена штучно, а втручання у діяльність дисциплінарних органів є посяганням на один із принципів адвокатури – незалежність, що зрештою підриває справедливість судочинства. Нагадую, що адвокатура є частиною системи правосуддя в Україні. Посилання на всі ці новини ви можете подивитися під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоб захищати.